У Ківерцівській громаді горів гектар сухої трави та стерня. Рятувальники швидко прибули на місце та погасили займання. В той же час у Голобській громаді також горів сухостій. Вогнеборці оперативно ліквідували займання. Причиною пожежі в обох випадках стало необережне поводження з вогнем. У Луцькому районі також трапилося два займання. У Підгайцях невідомі невдало викинули недопалки цигарок, чим спричинили пожежу, площа якої охопила майже гектар. У той же час в селі Липини зайнялася суха трава. Причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки власником ділянки. На нього склали відповідний протокол, та тепер чоловік сплатить штраф.
Суха рослинність фактично спричиняє великі побічні збитки пожежі цієї рослинності. Тому за такі дії передбачена, я скажу, сувора адміністративна відповідальність. І вчора був виявлений винуватець однієї з пожеж в селі Липини Луцького району. І за цим фактом на чоловіка складений протокол, за яким його буде притягнуто до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу.
Вогнеборці вкотре застерігають дотримуватись правил пожежної безпеки та не розводити вогонь у заборонених місцях.
Ми закликаємо вкотре громадян не провокувати таких випадків, не спричиняти пожеж в екологічних системах і бути вкрай обережними при поводженні з вогнем біля лісів, не розводити багаття у лісових масивах тільки в тих місцях, де це визначено і дозволено, тому що в цей період надзвичайно високий рівень пожежної небезпеки, а це може призвести до великих лісових пожеж, загорянь на торфяниках і таке інше.